За місяць роботи до фонду Андрія Матковського надійшло сімсот шістдесят п'ять тисяч сто тридцять гривень, звітують перед полтавською громадою представники фонду.
Станом на двадцять дев'яте вересня наш фонд отримав сімсот шістдесят п'ять тисяч сто тридцять гривень. З них двісті тисяч поступило від простих громадян, за що ми дякуємо нашим полтавцям. І останні шістсот п'ятдесят вісім тисяч гривень отримали ми від підприємців і підприємств і заводів.
Представник фонду Андрія Матковського «Полтавська родина» Оксана Йосипенко констатує, за увесь цей час вдалося обмундирувати двісті дев'яносто військовослужбовців.
Бронежилетів на сьогодні в загальній кількості теж уже двісті п'ятдесят, ми порахували по звітності. Я думаю, що це немала кількість, і маємо надію, що вони хоч трошечки допоможуть нашим хлопцям. Далі, звичайно, закуплені гортексні плащі, теж англійські, теж ті, що не, не промокають зовсім під дощем. І дуже велике щастя нам було їх закупити, тому що хлопці знають їм ціну і даже дуже просять.
В першу чергу представники фонду намагалися забезпечити призовників, які воюють у зоні АТО, теплим одягом та взуттям, адже незабаром зимові холоди. Закуплено чотириста шістдесят два бушлати, вісімдесят дев'ять пар коротких та п'ятдесят пар високих берців, тридцять штук термосветрів, сто сімдесят штук термобілизни тощо. На засіданні наглядової ради також повідомили, що до фонду Андрія Матковського нарешті надійшла частина касок, на які усі так довго чекали.
На выходных мы получили сорок касок, которые растаможили. Пришли они на наш фонд, и мы сегодня собрались, чтобы э, в первую очередь нуждающимся ребятам на, на горячих точках э, распределить их. По этих списках мы прозрв- прозваним наших ребят, их близких, узнаем, где они находятся, э, чтобы м, эти каски попали именно в те горячие точки, где они наиболее нужны.
До наглядової ради входить представник фонду, а також представник військкомату, активістка Полтавського батальйону небайдужих і мати військовослужбовця. Нагадаємо, фонд Андрія Матковського «Полтавська родина» з кінця серпня втілює ініціативу «Підтримай наших». Головна її мета – забезпечити кожного полтавця-призовника касками і бронежилетами.